Хочемо ще вам швидесенько, мої любі, презентувати ще одну спідничку. Повна протилежність так саме моїй, яка така яскрава, так урочиста. І тут ось така витончена, строга, класична, чорного кольору, флористичний принт. Так, оце поєднання чорного і білого. Хоча білий з червоним – це теж класичне поєднання, але чорне з білим – це для нас більш таке властиве, так, ось це ближче, так, нам знайомо, що ось чорне і біле – це все невмируща така класика. Сьогодні у нас спідничка ще в одному такому форматі, донизу вона йде розклешена. О, зараз ми бачимо, так, цей флористичний принт, мої любі. Одразу хочу зазначити, що це у нас турецький софт. Сама назва софт, ну, говорить про те, що тканина дуже м'яка, шовковиста, комфортна до тіла. Це робить її ідеальною для повсякденного носіння. Також софт чудово драпіюється, так, створюючи м'які такі струмуючі складки. Багато видів турецького софту мають в складі невеликий відсоток еластану, так, зазвичай ось 5%, і це забезпечує таке легке, легке, легке розтягування, тобто незначне в одному напрямку, що забезпечує таке, ну, мінімальне, так, розтягнення комфортне, але це, як ви розумієте, не синтетика, яка буде тягнутися у всі боки, тому враховуйте, що тканинка не еластична. Так, це додає комфорту там при русі, так, потім допомагає спідниці краще сидіти по фігурі. Незважаючи на свою м'якість, софт добре тримає форму, так, як ви помітили, ось на манекені ми бачимо, софт добре тримає форму, стійкий до деформації, що важливо для збереження такого охайного вигляду спідниці після носіння і після прання, що теж немало важливо. До речі, ця тканина відома своєю міцністю, довговічністю. Вона витримує численні цикли прання, не витрачаючи своїх властивостей, не втрачаючи, так, ось цих своїх властивостей та такого привабливого зовнішнього вигляду. Бачите, от навіть присутній такий певний блиск, я б навіть так сказала. Певний блиск такий присутній. Так, у нас, мої любі, у нас вже знижечка, мої любі, 900 гривень, у нас вже є знижечка. І я вас вітаю, тому що дійсно, от спідничка, я в неї закохана. До речі, тут іще збоку у нас, мої любі, навіть є... А у нас знову знижка 699 гривень за спідничку. Вау, чудово! Я вітаю, що ви телефонуєте, ви молодці. Але не забувайте, що у нас тканинка тут, по-перше, не еластична, але ось цей пасочок, він еластичний. Так, по-перше, а по-друге, для вашого комфорту збоку ось тут у нас ще іде прихована блискавка. Так, мої любі, зараз спробую її швиденько вам розщібнути, продемонструвати, щоб тільки спідничка так не улетіла. Дивіться, бо воно все на чорному, ось дивіться, у нас іде тут блискавка, прихована, тобто збоку, для вашого комфорту, коли ви одягаєте. Хоча, в принципі, можна застрибнути і так, тому що тут еластичний пасок, але так як тут у нас тканинка не еластична, так як я вам зазначила, тому дуже важливо, що є ця прихована блискавка, що вам ну, буде набагато комфортніше одягати так цю спідничку. Тканинка добре тримає колір, так, і не линяє під час прання, що теж дуже важливо. За що люблю взагалі софт. Ну, насправді, софт така невибаглива тканинка, і мені подобається взагалі, як вона зазвичай от сидить на фігурці. Ось подивіться, мої любі, як у нас. Так, мої любі, звертаю увагу, що розміри у нас подвійні 48-50, 50, 52, 52, 54, 699 гривень. Називайте код товару ЛС208. Тканинка софт, турецький софт, знову таки наголошую. І не забувайте, що якщо ви, мої любі, берете зараз дві нагоди, там, можливо, ще щось у нас придивилися, ви отримуєте ще знижку в 100 гривень. Ну і не забувайте за те, що ми доставочку сплачуємо за вас. Це суттєво економить вашу посилочку, як не крути. 14 нагод залишається. До речі, дивіться, як чорний гольф. Так, у нас вийшов цей манекен, ніби це у нас спідничка з такою чорною футболочкою, майкою або з чорним гольфом. Теж виглядає дуже класно. Або білу можна ще одягнути. Взагалі буде чудово, тому що коли такий флористичний принт, так, ось коли саме іде низ такий більш якийсь наляпистий, так, то дуже важливо саме верх зробити однотонним, так, тоді взагалі буде супер. Воно буде тоді спідничка на контрасті, так, а тут у вас якийсь однотонний верх. До речі ж, можна буде і жакетик поверх накинути, так, і така спідничка, яку можна одягнути і шльопками, і з босоніжками, і з сліпонами, і з туфельками, і з якимись балеточками, з чим завгодно. Я нагадую, що у нас мало часу залишається, мої любі, тому зараз встигайте, 14 нагод, поки є, за безкоштовним номером телефонуйте і вихоплюйте, називайте обов'язково код товару, кажіть свої об'єми, параметри. І оператори кол-центру, вони вже вас зорієнтують, вони порадять, який краще вам обрати розмір. Тому не забуваємо, що доставочку ми сплачуємо, приміряти ви можете на поштовому відділенні. Ось ви приходите, приміряєте спочатку на себе цю спідничку, а тільки потім приймаєте рішення і сплачуєте. Тому це ось так дуже все легко і просто. Ну що, у нас буквально декілька нагод залишається. Ми будемо вже рухатися далі, не можемо довго залишатися на цьому лоті, мої любі. Так, чи в мене ще є кілька секунд? Так, ну що, будемо все ж таки рухатися далі, тому залишайтеся з нами, дякую вам за довіру. І за декілька секунд я знову з вами в цій студії. Не перемикайте.